Як завжди, я ARTIK, звати мене Артем, сьогодні будемо грати дуже прикольнесеньку, друзі, ігрушку під назвою Reborn Adventures. Ігрушка, друзі, прикольна, я її ще не грав. Скачав ось то пару годин тому назад, зараз будемо разом з вами проходити. Так як я, друзі, зрозумів, це якийсь у нас буде виживач.
The train is nearby.
Матусю, з тобою все гаразд?
Are you okay, Mom?
Любонько, мені шкода. Можемо на хвильку зупинитися і перепочити, татку.
Sorry, dear. I was so tired. Can we stop, Dad?
Сліду ми повинні поквапитись. Пане, ми знайшли вашу власність.
They're after us. We must hurry.
Катсцена, друзі, була. Відмінно.
Excellent.
Відмінно. Так, як ви, друзі, зрозуміли, це з локалізацією українською гра. Це дуже прикольно. Ігрушка, я так розумів, ми будемо...
Here we are.
Ми на місці можемо скористатися цим потягом, щоб втекти від сектантів.
We can use this train to escape the cult.
It looks like it's been standing here for months.
Схоже, що він тут вічність постояв.
No worries.
А, не хвилюйся, я вже починаю лагодити локомотив.
I'll start repairing the locomotive right away.
Can I help you, Dad?
Татку, я можу допомогти?
There should be an electric box here somewhere.
Тут десь повинен бути електричний щиток.
Check if the cables are plugged in.
Перевір, чи всі кабелі на своїх місцях. Ми щиро раді, що ви вирішили зіграти в нашу гру. Вона починається з короткого ознайомлення з ігровими механіками. Клацніть на кнопку, щоб розпочати навчання. Розпочати навчання. Так, натисніть на позначку, щоб перевірити електричний щиток. Так, друзі, зрозуміли, це у нас поки що обучаюча гра. Що? Так, друзі, будемо грати з вами цю гру прикольно. Так, нажимаємо сюди. Ми граємо за хлопця зараз. Так, я зрозумів, це у нас сім'я. Так, давай. Ось електричний щиток, про який говорив татусь, але йому... Але його замкнули. Прикольно, прикольна гра, мені подобається. Так, натисніть на екран, щоб підійти ближче. Металічний стержень, ага, зрозуміло. Беремо його сюди. Є. Так, дивимося. Так от. Все, ми ввімкнули. Так, далі що? О, загорівся локомотив. Ігрушка класна, друзі. Це постапокаліпсис. Дуже прикольно. Стережися, Хоуп. Ці вогники можуть привернути до нас небажану увагу. Що ти хочеш, щоб я зробив? Що виключити? Натисніть на кнопку. Open. Так, зрозуміло, відкрив.
Зараз ворота відкриються, двері, да? Натисніть на екран, щоб підійти ближче. Викрутка. Ага. Беремо викрутку і сюди вставляємо.
I don't think that's it.
Ну, думаю, що підійде. Давай. Я не розгайку ключ, ага. О. Нічого собі. Прямо все так деталізовано зроблено, ви що? Гоните. Прикольна гра, друзі. Якщо вам, друзі, сподобається, ми можемо грати її і будемо проходити поетапно. Як же я смердить, навіть, навіть і гадати страшно, що там всередині. Чому гадати? Треба знати. <laughs> Так, який жах, звідкиля цей чолов'яга?
That's awful.
Давайте подивимось. Принаймні я можу дізнатися, ким він був, погляну на документи. Так, документи, а ну давай подивимось, хто це такий. Його звали Енді, він був членом руху опору, а я й не знала про існування такої організації. Ендрю Ротіня. дві тисячі сорок п'ятий рік, ніфіга собі. Опа, візьміть трубу. Давайте знаємо. Натисніть на трубу, на ключ. Скористатися пенджером, якщо потрібна підсказка. Ага. Зрозумів, зрозумів. Це ми зробили такі гачки ключ, так. Для завантаження. Так, беремо клейка стрічка. Так, а ну давай нападемо сюди. Допоки з труби вирвався газ, я не можу тут зробити. Ага, зрозуміло, у нас є ізолента замотаємо. Я по виготовку газу, зрозуміло. Так, що у нас тут? Усі клапани відкрито. Так. Система направна пристрої показує проблему. Справні, а ну. Опа. Полагоджено, татусь пишатиметься, звісно, пишатиметься. Що це за шум назовні? Що вже таке, блін? Вже приповзли.
Don't move.
О, не рухайтеся.
Where's the girl?
Де дівчина?
You won't find her here.
Тут її не знайдете.
Once Doctor Frank gets his hands on you, you'll be more eager to talk.
Що?
You're coming with us.
Щойно втрапите до рук лікаря Франка, то станете говоритими, ідете з нами. Вибачайте, що так читаю, друзі, але тяжкувато. Мені якнайшвидше потрібно перевірити, що сталося з татусем і ненькою.
Відкрито. Давай подивимося вже, боже. Що там таке, вже їх кудись забрали нафіг, да? Подожди, ну, а ні, це у нас щиток та й. Ми можемо сюди піти, да? Чи ні? Сюди, походу, придеться йти. Їх забрали, що ж мені робити? Що? Шукати, що ж робити?
What's going on?
Що тут відбувається, Енді? То ти?
Is Andy your friend?
Енді твій друг, у мене є дещо, що належало йому. Покажи. А, Енді, це покажи мені, що ти забрав. А. Це ж його документи. Заходь, поговоримо. Нічого собі. Розпочинається трендець повний, да, друзі?
Where did you find Andy's I D card?
Де ти знайшла документи, Енді? Вона він раз у приміщенні техніків.
I found it in the technician's room.
На жаль, Енді мертвий. А я казав йому не ходити туди. Уже не раз там застрягав. Ти, ти хочеш долучитися до опору? У нас якраз звільнилося місце. Не можу, мені потрібно якомога швидше відшукати батьків, їх забрали сектанти. Ти можеш бути тут скільки, скільки потрібно, тобі буде з нами безпечно. Вибачай, але ні, мені треба. Викрутка є. А що це у нас? Так багацько щурів один ви... витріщився на мене просто з діри. Правильно, що? Так, це що таке? Ми використовуємо радіо підслуховувати сектантів. Можливо, тобі вдасться полагодити його. Так, подожди, якщо ми візьмемо викрутку.
I don't think that's it.
Не думаю, що підійде. Ага. Так. То як вдалося полагодити радіо? Вдалося, ні, тобі що? Боже, скільки тут всього. Опа, це хто такий? В клітці що чи що?
Leave me alone.
Облиш мене, я втомлений, поки буде там. Дурний дядько Енді, я не занадто дорослий для іграшок. Що, непонятно? Але іграшка класна, мені подобається українська локалізація, це те, чого зараз не вистачає в даних іграх. Так, скільки вже відосів? вісім хвилин, давайте десять хвилин, друзі, буду закінчувати. Так, що це у нас тут? Ага, забираємо, це у нас роб... Ведмедик якийсь. Схоже, пристрій зламано. От бляха, все зламано. Клітка для щурів. Ага, це зрозумів. Батарейка. Ага, підожди, батарейки в радіо по-любому. Вона батарейки в радіо.
I don't think that's.
Ні? Ну це точно для щура, я кажу. Я так думаю. Беремо клітку сюди. Є. У клітці відсутня приманка. Прямо аж настільки надо, боже. Вибачайте, друзі, за те, що собаки гавкають, вони розходили сьогодні. Скринька замкнена. Блін, це капець, що робить далі?
Схоже, пристрій зламано. Може мені отаку зробити?
I don't think that.
Не думаю, що піде. Може оце тако?
I don't think.
А що ж ви хочете від мене? То як вдалося скло батарейку? Да, вдалося, блін, ну тобі що? Механік чи сантехнік, блін, що там? Може отак?
I don't.
Ні. Може руку десь сюди?
I don't think. I. I.
Ви чи здіваєтесь? Коротше, друзі, я так розумію, нам треба йти в праву сторону сюди. У цьому вагоні токсичні випари, ліпше туди не лізти. Капздець. А може тут лиш мене.
Leave me alone.
Все понятно, йдіть самі. Схоже, пристрій зламано. Може отак зробити?
I don't.
Може батарейки сюди?
I. I.
Нічого не можна зробити, прикинь. Що мені робити взагалі? Тоді що робити? А, бляха, який я тупий, боже, люди. Вибачте мене. Яке тупе. Так, ось тож батарейки всовувати сюди. В радіо відсутні декотрі деталі.
I don't.
Блін. Декотрі робо... Опа, що таке?
I don't.
Робо-ведмежа, робо-ведмежа, може цьому дати? Ведмежа, якого дядька Ендрю забрав у мене. Дякую, візьміть це, натомість він ховав мої речі, тож я також у нього дещо позичив. О, щось мені? О, індикатор, нічого собі малий ти в нього стирив. Фіговину. Так, ну все. Зробили, походу. Ви впіймали Роя, але не дівчат. Знайдіть її, вона належить лікарю Франку.
Are you Hope?
Ти Хоуп?
Yeah, how do you know?
Ага, а ти відкіля знаєш? Я колись працював з твоїм батьком Роєм, я можу допомогти відшукати його, але тобі доведеться принести мені їжі ліпшої, аніж цей гнилий сир. Бережися, Хоуп, він ув'язнений, оскільки зривав проведення наших операцій, можливо, він із сектантів. Не слухай. Добре, на цьому, друзі, будемо закінчувати. А що нас чекає в слідуючій серії, будемо дивитися. Нас просить цей так, ув'язнений принести йому їжі. Ще й не якої, а ліпшої. Я так розумію, він дасть нам сир, а ми вже все одно заберемо сир. Покладемо в клітку цей сир, я знаю, Тупа людина, боже. Є, все. Пастка готова. Ну і все. Скоро щурика не буде. Ну, на цьому, друзі, на цій прекрасній ноті ми закінчуємо. А що буде далі, побачите в другій серії. Якщо вам, звісно, зайдеться. О, є. Все, спіймали щурика. Все. Всім до зустрічі, па-па.